Привіт, друзі! Я тут уже за кадром все розкроїла, тому що мені здається, що повзання на колінцях по підлозі нікому не цікаво. Та я думаю, більшість із вас розуміє, що воно таке кроїти на підлозі. Ну, колись буде в мене розкрійний стіл, тоді буду показувати і процес розкрою. А поки буде так. Отже, я розкроїла повністю спідницю, пояс уже навіть продублювала. В принципі, в мене все готове до пошиву. Покажу вам зараз, що я планую шити. Це буде отака от спідниця з журналу Burda. Якщо ви дивилися моє відео про плани на пошив на весну, я десь тут зверху прикріплю посилання, то я там уже про неї розповідала. І ви маєте бути в курсі. А якщо ні, тоді <laughs> дивіться далі, все буду показувати. Почнемо ми роботу з виточок на задньому полотнищі. На моїй тканині ледь-ледь видно ту крейдочку, яку я малювала, тому я думаю, що я їх наметаю спочатку, а потім буду зашивати. Інакше я просто не побачу нічого. Тут, я думаю, вам видно, що тут <laughs> нічого не видно. Тому, поки воно ще там хоч трошки тримається, та крейдочка, треба наметати. Потім ми на машинці прострочимо і запресуємо виточки до середини деталі. Пусти, пусти! Виточки я оформила, уже навіть запресувала їх от до середини. А ще на оверлоці обробила всі зрізи бокові. Зараз я їх буду складати лицем до лиця, хоча тканина в мене така, що де там лице не зрозуміло. На машинці пройдуся і розпресую в різні сторони припуски на шви. Бокові шви готові, розпрасувала я їх. З лиця це виглядає отак от. Клітинка у мене просто бешена, тому я навіть не намагалася її як-небудь состикувати. Уже як є, так і є. В принципі, на загальну картину це не дуже впливає, тому що тут і так хоч би не стошнило, поки будеш дивитися на неї. Ну, вона реально дуже рябить в очах. Але внизу, далеко від обличчя, це буде виглядати нормально. Однотонним верхом я її трошки приглушу і буде загалом добре. Наступний крок – це обробка низу. Самий Нижній низ <laughs> ми просто оверлочимо, підвернемо і застрочимо. А на оцій відлітній частині, що на запах у нас іде, я хочу зробити обштряпаний такий край. От я вже одну деталь, одну частину зробила, щоб подивитися, як воно буде виглядати. Мені здається, дуже навіть непогано така бахрома виходить. І зараз те саме я зроблю з цією заокругленою частиною, яка йде донизу. Я прокладаю строчку, яка буде фіксувати і не дасть моїй бахромі розходитися далі, ніж це потрібно. А потім просто беру і ножничками оці ниточки, вони дуже легко витягуються, тому що тканина рихла, ви самі бачите. Тому я хочу використати цю особливість моєї тканини. Показую вам мій низ, який в мене вийшов. Оця відлітна частина на запах буде отака обштряпана. Досить непогано вийшло. Мені здається, це така буде родзиночка у цій спідниці. А сам низ ззаді і той, що наперед переходить, підробила просто звичайно оверлоком і завернула край. Я думаю, можливо, зараз вам трошки не зрозуміло, що я тут розповідаю і показую, але на мені в образі ви побачите і все зрозумієте. Я вже до себе прикладала, виходить класно, мені подобається, то вже хочеться побачити пошвидше готовий результат і приміряти. Тому наступний крок – це у нас буде пояс. Пояс також в мене підготований, я вам ще на початку відео показувала, що я його вже продублювала. Зараз іще припрасувала його так навпіл. Що ми робимо тепер? Зараз я візьму наш пояс, лицем до лиця складу зі спідницею по верхньому зрізу, приколю булавками і прокладу строчку на відстані 1 см. З краю отут я також залишаю 1 см припуска, він має отак трошки виступати, для того, щоб нам потім обробити ці краї. Ну, то я вже покажу трошки пізніше. На викрійці є контрольні мітки, ви їх суміщаєте і сколюєте пояс з основною деталлю. Пояс я пришила, це так виглядає з лиця зараз. З вивороту я запрасувала припуски на шов на пояс, всередину вони будуть у мене ховатися. І на цій частині поясу, яка буде всередині, теж припуск на шов запрасувала всередину, щоб мені було легше працювати. Тепер що ми робимо? З оцих коротких країв, з коротких зрізів, складаємо пояс лицем до лиця, отак от, булавками скріпляємо, щоб воно не їздило. І отут з краю прокладаємо строчку, для того, щоб зашити і оформити такий акуратний край.
Одну сторону пояса вже я зробила, така вона красивенька, акуратненька виходить. Зараз робимо з іншого боку те саме. Я зрізаю куточок і зрізаю зайвий припуск. Це все викидаємо. Оці хвостики теж трошки підрізаю, щоб прибрати зайву товщину. Вона нам там не потрібна. От. Тепер все акуратно вивертаємо, ножничками підрівнюємо оцей куточок. І з лиця в нас виходить гарний такий край. Лишається його тільки припрасувати. З лиця в нас все гарно, лишається тільки розібратися з цією виворітною стороною. Взагалі можна отак от, я ж вже припрасувала припуск, все так акуратно, можна вручну пришити. Але я ручні стібки не люблю, тому я зараз приметаю швиденько і з лиця в шов отак прокладу строчку і так, щоб захопити і нижню частину пояса. І в мене буде все акуратно і спереду, і ззаду, з лиця, і з вивороту пристрочено, швиденько, гарненько, і тоді нам лишиться лише застібка і все. Все, мені лишається тільки зробити закріпочки, заховати ниточки і все. Дивіться, з лиця абсолютно нічого не видно, де там шов прокладений. А з вивороту отак от акуратно строчка. Ну, правда, тут така тканина, що взагалі геть нічого не видно, але можете подивитися, все акуратно, вчисту оброблено, ніде нічого не видно. Мені такий виворіт, ну, прямо дуже подобається, прямо горжусь собою. Це супер-мега швидка спідниця просто. Я шила її, враховуючи з тим, що я знімала відео на YouTube, і то я її за день пошила. А якщо ви будете шити собі просто в своє задоволення, спокійно, розмірено, то вечора більш ніж достатньо для того, щоб її пошити. І при цьому вона така ефектна, красива. А знаєте чому? Тому що тут немає отих усіх складних застібок на блискавку. Тут все просто застібається кнопочками. І ще я хочу додати, як в журналі у мене є отака красива декоративна шпилечка. Я хочу отак збоку, мені здається, буде прикольно. Навіть якщо до звичайного чорного гольфа носить цю спідницю, то має виглядати цікаво. <laughs> Кнопочку я пришиваю не наскрізь, щоб з лиця не було видно нитки, а тільки зачіпаю за пояс з виворітної сторони. Ниточка вдвоє, щоб швидше. Отак от швиденько все гарненько оформимо.
Попришивала я всі кнопочки. Кріпиться в мене спідничка буде на трьох кнопочках, щоб не загубити її десь по дорозі. Плюс іще така декоративна шпилька. Мені вона так подобається, така вінтажна, класна. Ну і звісно ж, я пришила свою бірочку. Отака от спідничка у мене вийшла. Далі я вам покажу відео на собі, у русі, щоб ви побачили, як вона виглядає. Можливо, вам вона теж сподобається і ви захочете пошити і собі таку ж спідничку. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Буду дуже вдячна за лайки, підписки та коментарі. Це допомагає українському ютубу розвиватися, квітнути. Також бережіть себе та своїх близьких, підтримуйте один одного і побачимось в наступних відео.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you.